Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю в першу чергу, звичайно ж, миру всім нам, мирного дня, мирного вечора сьогоднішнього святого і доброго здоров'я. А сьогодні у нас святвечір. Хотіла казати за новим календарем, але скажу, що вірніше за новим старим календарем, тому що вже всі ми чули і знаємо про те, що дата 25 грудня, дата відзначення Різдва Христового, в нас була споконвіків. Цю дату відмічали навіть далекі наші попередники, далекі наші предки ще до запровадження християнства на Україні, в Україні, вибачте. Бо дні, які передували 25 грудня, були днями зимового сонцестояння. Сонце ніби завмирало і думало, куди йому рухатись далі. І після того, коли день скорочувався кожен день на одну хвилину, а ніч ставала все довшою, наставав період роздумів, так би мовити, в кавичках, і вже з 25 числа день збільшувався на одну хвилину. І саме 25 число в наших давніх предків вважалося днем народження сонця, днем народження Коляди, бо Коляда – це була Бог сонця тоді. А точної дати, коли народився Ісус Христос, ніхто не знає. Отож, в християнстві недаремно обрано 25 грудня. 25 грудня – день народження сонця, коли день збільшується на одну хвилину. Ну, а Ісус Христос – це сонце в християнстві. От тому і обрано 25 грудня. І до 29-го року, як говорять наші релігійники і історики, в Україні відзначалося Різдво 25 грудня. А сьогодні у нас, як і всіх, день сповнений передсвяткових турбот. Але ж наші люті вороги, які недавно лише називалися нашими братами, роблять все, щоб ми не змогли гідно відзначити свято Різдва. І, звичайно ж, присилають смертоносну зброю, У вигляді дронів та ракет на нашу святу землю. І от вчора, 23 грудня, до нас також в село прилетіла ракета. Її збивали, і вона впала людям на город. Все село було оповите димом. Страху наробило. Ми також в хаті, це було 8 годин ранку, почули, що свистіння над нашою хатою, а потім вибух. Але ми живемо в долині, то нам погано було виднося, невеликий огляд з вікон будинків. А ті, хто живуть на горбу, то бачили, що бачили спалах, вогняний стовп і дуже диму багато. І потім вже розповідали, що впала ракета, збита людям на город. Слава Богу, що не на будинок, слава Богу, що ніхто не постраждав. І це ще в черговий раз доказує, що безпечних місць немає. Війна і небезпека кругом може бути, кругом може чатувати небезпека. Та ще й далі негатив в тому, що знову запроваджено аварійні відімкнення, вимкнення електроенергії. Бо вже в нас було нормалізувалося, світло не вимикали. А це знову вчора цілий день не було світла в нас. І сьогодні зранку і вночі вимикали, і знову вимкнули електроенергію. Так що таким сьогодні має бути святвечір, без світла, на жаль. Не знаю, коли там вімкнуть і як воно буде, але ж не хочеться багато часу відводити негативу і трохи про позитив. От трохи зима згадала про те, що вона зима, і невеликий мороз цієї ночі в нас був, і навіть трошки випало снігу. Трошки, як бачите, присипав траву. І дасть Бог, можливо, хмурно сьогодні, можливо, більше снігу випаде, і трохи прикриє снігом наші рослини, які заблудили в часі, і деякі навіть почали набирати бутони для того, щоб квітнути. А я цей невеличкий букет із вівса показувала недаремно з самого початку. Такий в мене буде дідух по теперішньому. Ну, на західних, більш західних областях споконвіку, напевно, як я чую з новин, плели дідухи. В нас так не було заведено. Ми деякі частини західних областей були під Польщею. І в них більше, як кажуть, зберігалася віра в Бога, і люди більше передавали традиції своїх предків. Але скільки я пам'ятаю, в нас дідухів не плели, а весь час на святвечір дід вносив до хати снопа із незмолоченого зерна. Ну, снопа в мене також немає, нема ні жита, ні пшениці, колосків, але зате на городі був посіяний овес. От я його набрала стільки, вівса було трошки, лише так для своїх потреб, для себе, для медичних цілей було посіяно. От я трошки взяла його, набрала, і в мене ось такий вийшов сніп. Кажуть, що дідух ставлять для того, щоб в цей святвечір і на період різдвяних свят, а вони тривають аж до Водохреща, коли скажемо, що тік потік і кіт починка приволік, вже досить святкувати, пора до роботи братися, то душі предків прилітали до нас і перебували в цьому такому імпровізованому снопові. А потім, після того, коли вже свята закінчувалися, цей сніп спалювали для того, щоб предки поверталися туди, де їм і належно бути. Не предки, душі предків, вибачте. Ну і, звичайно, потрібно сьогодні подбати про наших тварин, яких ми утримуємо, кого в хаті, кого в хліві. Бо споконвіків казали, що в такі дні перед великими святами, перед Різдвом, перед Великоднем небо відкрите, і тварини мають можливість пожалітися на свою не дуже таку веселу долю, особливо якщо хазяї їх ображають, не додають їм корму, чи не чистять кліток, чи роблять щось не те, що мали б робити. Одним словом, на неналежний догляд мають можливість поскаржитись самому Господу. Отож, крім того, що готуємо пісні страви до вечері, то ще й дбаємо про те, щоб належно погодувати і почистити під нашими тваринами. Отож я, як і всі господині, буду зайнята приготуванням пісних страв, а дещо приготувала вчора. От нажарила пиріжків таких в олії, із капустою, із варенням. А ще раніше засолили риби, толстолоб у нас є засолений, готовий до вживання. А вчора зварила холодцю із голів толстолоба. Також дуже гарно цей холодець захолонув.
Так що, слава Богу, вечеряти буде чим. І ще до вечора далеко, так що поставила тільки що кутю варити. Якісь салати планую ще зробити. І таке інше. Так що будемо готувати і для пісної вечері, і також щось і для завтрашнього свята, для завтрашнього Різдва, коли вже можна їсти скоромні страви. Хоч скажу, що ми і не постили. Ось такий сьогоднішній день, наповнений турботами. Дуже хочеться, щоб він був мирним, щоб був мирним вечір і завтрашній різдвяний святковий день. Але наперед загадувати не будемо, бо ми не знаємо, що нас чекає попереду. Будемо, звичайно, надіятися, сподіватися на краще. А вам всім бажаю тихого, мирного святвечора, смачної куті, доброго здоров'я і всього кращого в житті. І вітаю з прийдешнім святом Різдва. Це був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.